З 3 по 13 жовтня цього року в Києві проходив чемпіонат України з більярдного спорту «Пул-8» серед чоловіків та жінок з порушенням опорно-рухового апарату, ветеранів Збройних сил та членів їх родин. Я радий повідомити, що наша одеська команда громадської організації «Спортивний клуб людей з інвалідністю «Одеса-Баскет» отримала 3 призових місця. Ми запросили наших спортсменів до цієї зали, щоб урочисто привітати з перемогою. Наші оплески. Перше місце серед ветеранів з більярдного спорту посів капітан команди, головний спеціаліст відділу з питань координації надання реабілітаційної допомоги міського департаменту охорони здоров'я Сергій Коцюба. Привітаємо. Мені дуже приємно представити вам тренера команди. Зараз я вам представлю його. Це, ну, по-перше, знаєте, я скажу, що це мій друг і також тренер, чемпіон України, багатократний чемпіон області, призер міжнародних турнірів, який виховав багатьох чемпіонів та майстрів спорту, Віталій Сулаков. З останніх новин. Ми запустили проєкт «Соціальне таксі» для людей з інвалідністю. Послуги соціального таксі дозволять вільно переміщатися до медичних закладів, на роботу, до місць навчання або для участі в культурних заходах. Ця послуга надається безкоштовно і є черговим важливим кроком забезпечення рівних можливостей для всіх жителів Одеси. Замовити послугу можна за коротким номером 1501 або заповнити офлайн форму для замовлення таксі на офіційному сайті Одеси. Наразі в нас працює 6 таких машин, які обладнані для перевезення людей з інвалідністю. Це 2 автомобілі, які ми купили за міською програмою, 2 машини допомога наших партнерів із Регенсбурга та 2 автомобілі наших партнерів громадської організації «Безбар'єрні», з якими 8 жовтня цього року було підписано меморандум. Станом на сьогодні прийнято вже 69 заявок. Ми розвиваємо нашу потужну реабілітаційну базу та робимо особливий акцент на адаптивному спорті. Крім більярду, наші хлопці та дівчата займаються баскетболом, дайвінгом, тайським боксом, грають в гольф та досягають в цих видах спорту значних успіхів. І ми продовжимо працювати в даному напрямку, долаючи бар'єри в прямому і переносному сенсі. Я ще раз вітаю наших чемпіонів і щиро дякую вам, хлопці. Віддав частину свого здоров'я, але повернувшись, я пишаюсь цим хлопцем, цим чоловіком, який повернувшись, пройдя Всі лікарні, змог подолати все. І сьогодні він не тільки грає, як і участвує в спорті, він сьогодні один із тих, хто займається реабілітацією, в тому числі психологічною реабілітацією хлопців, які, на жаль, поранені, втратили кінцівки, і це абсолютно нове життя для них. І тут важливо, щоб був приклад, яскравий приклад того, що життя не закінчилось, життя продовжується. Тому, хлопці, дякую вам за те, що ви надихаєте всіх на життя. Віталій, тобі дякую. Давайте, идите сюда, встаньте.
Я хочу виразити подяку нашому місту за підтримку, за надання допомоги, за, так сказати, всесторонню допомогу і підтримку. Хочу виразити величезну дякую нашому тренеру за нашу підготовку, за те, що, так сказати, тримає в тонусі нас всіх, <laughs> не дає відпочивати. Хочу також виразити подяку нашому меру за допомогу. І, в принципі, все. Також хочемо вручити невеличкий подарунок. Геннадій Леонідович, це вам.